У Смілі знову загострилася ситуація навколо залізного ринку. На черговій сесії міськради депутати розглядали питання надання дозволу ТОВ «Смілянський ринок» на інвентаризацію земельної ділянки. Але все не так просто. Питання, яке звучить суто технічним, викликало емоційну дискусію.
Цих підприємців, які розташовані на железному ринку, називаємо його так, е, збираються е, вигнати е, біля сімдесяти чоловік, які самі забезпечили себе робочим місцем, кормлять свої сім'ї, платять податки і ринковий збір. Керівництво ринку не знайшло спільної мови е, з людьми і продовжують свої драконовські дії е, про е, підготовці до будівництва свого та викупу комунальної землі. Е, Це питання, це перший крок е, до знищення робочих місць цих підприємців, які вони в свій час е, купували за космічні кошти. Е, Цим питанням е, ми беремо, кожен із нас бере відповідальність е, перед цими підприємцями е, в цьому голосуванні, чи ми їх підтримуємо, чи ні.
У залі присутні підприємці залізного ринку. Вони побоюються, що адміністрація ринку може їх примусово переселити.
Ви бачите, в порядку денному сьогодні стоїть це питання, і воно з підписом, що не пройшло е, комісію профільну по цьому питанню. Що за собою тягне сьогоднішнє рішення? Це перший, можливо, наверно, я думаю, один із основних етапів про знищення залізного ринку. Залізний ринок – це специфічний такий е, товар, який продається там, так, на ньому, і іншого місця, крім там, де він зараз є, ну, вже було обговорення, ніде на сьогоднішній день немає альтернативи. Тому, якщо воно проходить це рішення, да, ви голосуєте, депутати, е, втрачаємо більше шістдесяти підприємців міста. Більше шістдесяти, це так, я...
Більше сімдесяти буде.
Більше шістдесяти ФОПів, це в середньому, е, всі платять податки, як ви знаєте, це десь в середньому триста тисяч в місяць, в рік це більше чотирьох мільйонів. Це безробіття, це е, ну, втрачаємо кошти, місто втрачає земельну ділянку. Ну, таке враження, що наче хтось займається спеціально знищенням, ну, підприємницької діяльності в місті. Навпаки, кругом в Україні відкривають, заохочують, щоб підприємці, малий бізнес відкривав свої робочі місця і платив податки в бюджети. Я не розумію, чого так на сьогоднішній день, навіть не пройшовши профільну комісію, це вже другий чи третій, не пам'ятаю, раз його намагається просунути дехто із чиновників, намагається все ж таки, щоб ви, депутати, проголосували за дане рішення. Тому велике прохання від підприємців, від смілян, не голосуйте, будь ласка, за дане рішення. Воно Спочатку його називають інвентаризація. Як на попередньому, на попередній комісії, яка була земельна, так, і були присутні депутати, які тут є, дійсно всі почули, що інвентаризація плавно превращається в приватизацію земельної ділянки. Да? Потім його там пере, переробили, щоб трошки збавити пил, але все ж таки суть не міняється. Це втрата робочих місць, це втрата в бюджети. І ну, це ми сміляни всі. Ну, всі ми знаєте, всі, я думаю, тут дев'яносто дев'ять відсотків всі там скуповуються на цьому ринку. Тому, ну, прохання, Сергій Васильович, ви на попередньому засіданні теж були підприємці, також були присутні і пообіцяли, що депутати не проголосують за дане рішення. Ви пам'ятаєте, ви обіцяли, що таке буде, що ви не дасте нас в обіду. На жаль, чомусь навіть не пройшовши комісію, все ж таки порядок денний затверджений з цим питанням.
Юридично підстав для невинесення цього питання на сесію не було, каже міський голова Сергій Ананко.
З приводу просування, як ви сказали, да, ну, просування і е, обіцянок, що депутати не проголосують чи не проголосують, я за депутатів не можу.
Ну, я утрирую, добре.
І ми говорили з вами за, де- за детальний план.
Ні, ні, ну є...
Це перший момент. Другий момент, я хотів би пояснити відповідно до чинного законодавства. Якщо є звернення, ми зобов'язані. Ми минулого разу, я пояснюю, ми відкладали один раз питання, другий раз питання, е, тому що я сподівався, що все ж таки адміністрація ринку з вами проведе відповідні зустрічі, відповідні бесіди, відповідні будуть домовленості, але наскільки мені відомо, ніяких зустрічей не було, ніяких домовленостей немає.
Нічого цього немає.
Ми вчора отримали листа від адміністрації ринку за підписом керівника ринку про те, що адміністрація ринку бере на себе зобов'язання надати торгові місця, торгові точки підприємцям, з ними укладені договори про розміщення тимчасових споруд до першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Крапка. Все. Наскільки мені відомо, з вами не зустрічалися. Ну, так само е, я не хотів би просто е, звинувачень в сторону депутатського корпусу, в сторону е, свою і е, тих людей, які готували проєкт рішення, я хотів би просто пояснити. У нас немає підстав не винести рішення про інвентаризацію на розгляд сесії міської ради. Як воно буде проголосовано, я думаю, зараз е, ми всі побачимо, да? Буквально хвилина часу, дві хвилини часу, і ви всі побачите, як воно буде проголосовано. Але підстав невинесення на сесію міської ради, на жаль, я не маю. Я два рази застосував своє право е, зняти даний проєкт рішення е, з порядку денного попередньої і позапопередньої сесії Смілянської міської ради. На жаль, я не хочу також писати якісь пояснення десь в якихось органах, якщо буде якесь звернення, тому ми виносимо даний проєкт рішення на розгляд е, сесії міської ради, а кожен із депутатів нажме відповідну кнопку – зелену, червону або жовту.
Ситуація загострюється ще й тому, що частина підприємців не до кінця розуміє: інвентаризація землі – це не розробка детального плану території, це просто технічний процес.
Інвентаризація на е, цей час, який виходить, потім йде детальний план. В детальному плані пятно вже розміщено з цією інвентаризацією, вже лінія рівна. Тобто без нашого голосування, без нашої цієї інвентаризації детальний план розробили вже з таким. Тобто люди вже були впевнені в цьому.
Та не впевнений, детальний план, дивіться, це перспектива, яка ще не затверджена.
Що вже буде, буде прийде інвентаризація раз, що буде, що буде детальний план.
Проект.
Це проект, який не затверджений, Сан Саныч, не вводьте в оману людей.
А що ви перебиваєте? А чого ви перебиваєте? Ні, пропозиція є, зараз детальний план. Що значить неправда? Детальний план є? Є. Інвентаризація є?
Неправду ви ці норми.
Є. Що значить неправда?
І людей вводите в оману своїми
Які поставили? Люди так же само прийшли, люди ознайомилися з
Це ваша підтримка така,
розповідями.
детальним планом.
да?
Так що не треба таке розказувати.
Дивіться, я вам скажу,
І ця інвентаризація, це вже воно заложено в тому детальному плані. Я ще раз повторюсь.
Депутати наголошують, без компромісу між адміністрацією ринку та підприємцями питання інвентаризації розглядати не будуть.
Будуть скоро громадські слухання. Що ми вирішили? Якщо громадські слухання у вас буде домовлено з керівництвом ринку, ви знайдете компроміс, тоді виноситься інвентаризація і вона швидко голосується. Якщо ви вже знайдете спільне рішення із цим. Якщо цього не буде, якщо цього не буде зроблено, ну ми не, не будемо, я як депутат не буду цього підтримувати. Поки не буде з вами домовленості, ми не будемо цього підтримувати. Тому це дуже просто.
е, я вам ще... Да.
Громадські слухання скоро, детальний план не буде затверджений, смисла в інвентаризації я теж не бачу.
Ситуація навколо залізного ринку не нова. Ще в жовтні під час зустрічі з підприємцями адміністрація ринку попереджала про можливе перенесення торгових місць. Проте всі договори у підприємців укладені безпосередньо з ринком, і вони діють до першого серпня. Що буде після цієї дати, поки невідомо, адже міська влада не має жодних важелів впливу на це рішення.
Коли ми зустрічалися з вами в жовтні, жодного проекту рішення сесії Смілянської міської ради на той час не існувало. Ні про інвентаризацію, ні про затвердження детального плану. Було просто усне попередження адміністрації ринку про те, що вас будуть прибирати. І от в цьому, в цих словах, які озвучив, в певних словах, які озвучив Юрій Іванович, я підтримую, що настане перше серпня, і коли, ну, я не знаю, як буде розвиток подій там, да? Ну, отут ми нічим не допоможемо. Буде це рішення, не буде цього рішення. Правильно сказав Віктор Степанович, це на комісіях обговорено. Ми три місяці говоримо про підприємців і про залізний ринок. Не просто говоримо. У нас ідуть дискусії, у нас ідуть робочі дискусії, у нас ідуть е, моральні дискусії, там, я не знаю, один з одним ми скубимося, лаємося, хтось підтримує, хтось не підтримує, хтось за, хтось проти. Тому, е, коли буде перше серпня чи перше вересня, я тільки за, щоб були продовжені договори з вами до першого січня двадцять шостого року і далі, і далі, і далі. Але як розвиток буде відбуватися подій з е, Позиції адміністрації ринку мені невідомо. Ну, чесно я скажу. Ну, зі мною адміністрація ринку, останній раз я спілкувався з керівником, коли з вами ми тут були в жовтні місяці, тут всі разом. З людьми, ну, моя суб'єктивна думка, потрібно говорити і потрібно комунікувати. Коли буде комунікація, буде результат. Ви виказуєте свою позицію, вона сто відсотків правильна з точки бізнесу, з точки підприємця, з точки людини, яка сьогодні має робоче місце, як мінімум, яка кормить свою родину, як мінімум. Я вас сто відсотків підтримую. Ми виступаємо з точки юридичної точки зору, що ми виносимо даний проект рішення, так він дійсно не пройшов профільну комісію. Але ми виносимо зараз на розгляд.
Депутати більшістю голосів не підтримали це питання, тож дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки ринок не отримав. Але враховуючи всі обставини, як розвиватиметься ситуація і надалі, залежатиме від діалогу між підприємцями та керівництвом ринку.